Плентрантукс ампельний. Ви бачите, яка красота? Це ампельна рослинка, вона росте в горщичках, її можна садити, вона буде спускатися вниз. Такими, шарик такий наросте у горщику. Дуже ароматна рослина, я її як відкрила, дуже, ну прям така дуже ароматна, таким пряним ароматом пахне. І листочки, ви погляньте, які вони. Бачите? Дивіться, які красиві. І такі упругі, дуже упругі листочки. Прям вообще я уявляю, як воно буде в кашпо в якомусь рости, буде така красота. І такий шарик, я впевнена, буде з нього упругий, тому що листочки дуже міцні. Тому, хто бажає, є такі штучки, обмежена кількість по 55 гривень, всього лиш у горщику. Ви її вже висаджуєте в кашпо. У відкритому ґрунті, я думаю, воно буде нехорошо, тому що йому треба плестися. Він буде поволі спускати собі свої китички, свої гілячки і буде вас радувати дрібнесенькими, малесенькими, біленькими цвіточками.